Друга група представляє. Я дивилась думкою в небо, що вступити кудись треба, що професія потрібна, щоб була до серця рідна. Друзі радять до бандурки, рідні кажуть на юриста, а сама я особисто маю навички флориста. Купа різних пропозицій, кожен радить, що робити, деякі вже так набридли, що хотілось їх побити. Була я раз удома без нікого, думки свої зібрала трошки і, не придумавши нічого, рішила їхати до ворожки. Ідея так собі, бредова, сказати точніше, божевільна. Ворожка навіть є толкова, і я сьогодні ніби вільна. Знайшла адресу, де, не знаю, без попереджень виїжджаю. Прибувши, я з порогу чую, я тут давно тебе чекаю. Вона мене навіть не знала, відразу думка промайнула. Я знаю все, вона сказала, і карти для гадань швирнула. Розклала бабця карти ловко, пийнула ще й чарівне зілля, не пояснивши слова толком, вмить почалося божевілля. І в груди била, як горила, стрибала бабця, танцювала, неначе змерзла, затремтіла і без свідомості упала. І мрачним голосом говорить, не піднімаючись з підлоги, ніхто твій шлях вже не спотворить, бо він написаний на долі. Відомим будеш терапевтом, відомим будеш масажистом. Скажу ще тобі відверто, ще й треба бути оптимістом. Щоб стати лікарем відомим, скажу тобі я тет-а-тет, вступай без сорому свідомо в фармацевтичний університет. Його адреса – місто Харків. Це місто знають майже всі. Столиця банків, парків, танків і найдешевшого таксі. У цьому славнім мужнім виші найкраще вчилися митці, і в славний час, і в часи тиші там випускались фахівці. Вступай до нього, не лякайся, тебе навчать там лікувати. Вступай, дитино, і навчайся, а бабці треба полежати. І, взявши в руки документи, пішла до НФаУ я вступати. Здала всі освітні компоненти, тож будуть тут мене навчати. Ознайомилась, все ясно, поступила дуже класно. І провчившись тут сто днів, це найкращий вуз і поготів. Навчають професіонали, знання важкі, присутня втома. Та тут так все організували, щоб почувався ти наче вдома. Знайшла я тут багато друзів, шкода раніше їх не знала, і тільки НФаУ його заслузі я медицину покохала. Ми доведем і будем гідні, і будем вчитись залюбки, бо стіни ці вже майже рідні, а педагоги як батьки.
сто днів навчання – це серйозна така віха нашого навчального марафону. Вже ми не новачки, досвідчена команда. За цей час ми здобули не лише нові знання, а й кожен із нас виріс особисто. Ми навчилися планувати ефективно час та балансувати між навчанням та якимись іншими особистими справами чи роботою. Ми цілеспрямовані, сильні студенти, тому наших цих сто днів навчання пройшли лише на позитивних емоціях. І хочеться сказати, що так, часом було важко. Важко вчитися ночами за філіжанкою кави. Та ми е, цілеспрямовані, ми справилися. Я думаю, кожен досяг того результату, якого хотів за ці сто днів. І далі нас чекає тільки краще.
Щиро вдячна викладачам та університету за професіоналізм і підтримку. Я в захваті від навчання і вдячна за кожен досвід.
Дякую викладачам за спільну мету – навчити нас та самим вчитись. НФаУ – це про знання. Фізичний терапевт – це я.
Всім привіт! Мене звуть Христина, я студентка першого курсу. Ем, навчитися в університеті цікаво, але досить складно, оскільки я навчаюся в двох вузах. Ем, але викладачі входять в ситуацію кожного студента. І це мене радує. Комунікація між студентами е, чудова. Ми можемо допомогти один одному, підтримати е, при потребі. Е, надіюся, що коли почнеться практика, буде ще цікавіше. Бажаю скорішого миру в нашій країні.
Викладачі, сьогодні, коли минуло сто днів нашого навчання, я хочу висловити щиру вдячність. Ці перші кроки в університеті були сповнені нових вражень, викликів та відкриттів. Дякую, що стали провідниками у світі знань, за ваші цікаві лекції, мудрі поради, терпіння та віру.